Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. У мене був, у мене була перерва між моїми відео, де була причина особистого характеру. Буду намагатись потрошку повертатися і радувати вас моїми відео та новими покупками. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм покупкам з барахолки та е, деяких торгових площадок нашої України. І так, що мені вдалося придбати? Ви вже бачите, у мене на столі два блюдця. Це наша знаменита мальва. Я їх придбала на барахолці за досить таки приємну ціну. Е, навіть в користуванні їх приємно мати, тому що такий розпис тільки може радувати, коли таке блюдце з десертом знаходиться на столі. Так, а розпочну я свій огляд з от цієї цікавої, цікавого предмету, який мені вдалося придбати на барахолці. Знатоки фарфору здогадалися, що це знаменитий штоф Валентини Трегубової. Він називається «Материнство» або «Ніжність». Такий штоф за формою Валентини Трегубової був створений на Коростенському фарфоровому заводі в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, випускався він до середини дев'яностих років. Е, у мене він, як ви бачите, в незавершеному вигляді, тому що тут відсутній, відсутній ручний розпис золотом та іншими фарбами. Така річ зараз коштує недешево, однак те, що мені вдалося придбати, я придбала за досить таки приємну ціну. Ми бачимо, що на даному штофі є тільки розпис кобальтом та перший, перший випал зроблений цього виробу. І я думаю, що цей штоф був винесений з Коростенського фарфорового заводу, ну, будемо говорити так, несунами, працівниками несунами. Тут відсутнє клеймо, бачите, тут нема нічого.
де можна було ідентифікувати цей виріб, але нам добре відомо, якому підприємству він належить. Бачимо, що ось сюди треба робити розпис червоними фарбами, бачимо губ, позолота повинна бути вже на обличчі. Він, бачите, пробочка ціленька, без будь-яких пошкоджень, власне кажучи, як і сам штофик. Але ще раз повторюсь, що за таку ціну, яку мені вдалося придбати, гріх було його не взяти. Я його купила, відкрию вам таємницю, за сто вісімдесят гривень. Ось такий чудовий штоф з'явився в моїй колекції. Так, слідуючий виріб, який я придбала уже в інтернеті на OLX, це ось така чудова чайна пара. З ручним розписом вона належить нашому знаменитому Полтавському фарфоровому заводі. Ви знаєте, чомусь вироби полтавські, як, власне кажучи, і тернопільські, не дуже користуються популярністю поціновувачів фарфору. Но, однак, є деякі речі, які було би гріх не придбати, тому що чудовий ручний розпис та якість фарфору говорить про те, що вони повинні бути в колекціях наших колекціонерів або любителів фарфору. Бачимо малюнок такий чудовий у вигляді тюльпана. Я так думаю, що і сервіс, мабуть, називається тюльпан. Ось. Клеймо одне єдине було, воно незмінне. Ось таке клеймо. П Ф, ціна, можливо, це один, ці чайні пари були одиночними предметами, не входили в склад сервізу, не знаю, тому що ціна все ж таки тут бачимо, один карбованець п'ятдесят копійок стоїть, і дев'ята група складності. Бачимо, тут є і чудовий розпис позолотою, зелено-червона фарба має місце на цьому виробі. Так, також ми бачимо ось таке блюдечко чудове. Тут уже йде в вигляді двох тюльпанів. Якщо малюночок на цій чашечці з двох боків однаковий, ось тут на блюдечці є малюнок у вигляді вже таких двох тюльпанчиків.
Заплатила я за цю чайну пару недешево, сто п'ятдесят гривень. Так, далі для порівняння покажу вам ще один виріб. Це я купила на барахолці. Це чашечка, вона без блюдця. Е, Тернопіль. Старе клеймо Тернопіль, Тернополя має місце на цьому виробі. Чашечка дуже легенька. Зараз я вам покажу, як вона гарно світиться. Е, білосніжний фарфор, бачимо багато позолоти, ручний розпис. Ось, і ось подивіться, як красиво світиться, дуже тонкостінний фарфор. Я її придбала всього-навсього за п'ять гривень на барахолці. От бачите, ще можна які е, речі купити достойні за смішну ціну. Так, слідуючий виріб, який я придбала, це ось така кружка з Миколою Гоголем, з Гоголем. Ось вона в досить таки е, поганому збереженні. Бачимо велика потертість позолоти, як всередині чашки, так і на поверхньому бітку. Е, тут стоїть ціна е, вісімдесят копійок. Відсутні будь-які клейма. Значить, що мені вдалося з'ясувати? Якщо я не права, ви мене поправите. Така, така продукція випускалася у Миргороді окремими керамічними таким, окремими товариствами при Миргородському технікумі, керамічному технікумі. Ось бачимо, це все деколь, це не ручний розпис, тому, власне кажучи, і відсутні будь-які клейма. Я в інтернеті також продивлялася, думала, що все ж таки є якесь клеймо від наших знаменитих фарфорових підприємств. Це тільки в моєму виробі відсутнє маркування, однак така у мене інформація з'явилася. Також вдалося мені придбати ще ось таку на барахолці, також ручним гутною технікою виконання кувшинчик невеличкий.
Ось такий чудовий. Я його придбала всього-навсього за шістдесят гривень. Дуже красива форма ковшинчика. У мене є їх декілька в користуванні, як по розмірам вони різняться, так і по кольору скляної маси. Так, такий виріб з'явився у мене. А також завершувати я буду огляд свій сьогоднішній отакими двома маслянками. Маслянки досить такі гарні, в плані того, що вони новенькі, не користовані. Бачите, яка красива глазурь, відсутність будь-яких, будь-яких, відсутність будь-яких подряпин, пошкоджень на даному виробі, ручний розпис, криття чудове. І що ми бачимо? Що ця маслянка належить Полонському фарфоровому заводі, перший, перший сорт, і входила вона в один із знаменитих сервізів даного підприємства. Я думаю, що цей сервіз десь випускався в період вісімдесятих років. І завершувати я свій огляд буду ось такою маслянкою. Вона також має досить такий гарний стан. Я так думаю, що нею користувалися дуже мало, про що свідчить позолота, гарно збережена, бачимо. Це кобальт в позолоті або позолота на кобальтові. Ось, однак, е, можна зробити висновок, все ж таки, бачите, що користування було. Ціна даного виробу три карбованці десять копійок. Так, ось такі вироби у мене з'явилися в колекції. Е, якщо вам сподобалось відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, не забувайте підписуватися на мій канал. Буде дуже і дуже цікаво. Я вам обіцяю, просто зараз катастрофічно у мене не вистачає часу. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Будьте здорові!